Друзі, всіх вітаю, ви на каналі A3A2 Crew. Object 268 і t100lt у взводі. І хотілося б поїхати допомогти на фланг СТ, і зараз одразу перекатуюсь на ПТ-позицію. Тобто не знаю, хто де як грає, але моя ПТ-позиція знаходиться біля цього камінчика, тому що є перекаточка, і цю перекаточку, якщо підсвітять, і, звісно, якщо туди поїдуть сили противника, можна дати перший шот і достатньо результативний, тому що борти відкриті. Але якщо тут довго немає противника і ніхто не світиться, ловити тут нічого і треба їхати далі. До речі, це карта Юкона. В команді противника 3 важких танки, 2 середніх і 2 ПТСАУ. Одразу потрошку їдемо на центр, бо там вже бачимо в засвіті є важкі танки противника. 718 по Йоху виходить в башту йому прямо. І це кріт БК. До речі, цікаво. Хотілося б взірвати йому БК, але поки що не взривається. Бачу, що 183 сюди під'їжджає, тому трошки понижче гармату опускаю, збиваю йому каточок для того, щоб він не зміг зманеврувати і забрати, ну, не забрати, а розробити мені постріл, так як вміє 183 там на 1000, а то й більше. Хеві чомусь не звертає на мене взагалі ніякої уваги. Майже в ту саму дірочку йому даю, і все одно кріт БК не взривається. А хотілося б, щоб відлетіла башня, так як всі ми любимо, друзі. Забираю Хевіка, і тут в мене вибір 183-го або Т-57 Хеві грати. І грають там мій совзводний, я гадаю, що треба Хевіку давати цей шот, тому що Хевіка шотного простіше буде розібрати, ніж, наприклад, з половини ХП. Тому що Хевік з половини ХП, він ще видасть тобі 3 снаряди. А 183-й він ще може там кидешитись, достатньо довге КД, і Т-100ЛТ поїхав чомусь один туди грати Йоха, там вже той самий Хевік об'їжджає цю сторону, де ще СТБ катається, а СТБ ось тут, друзі, СТБ відправляємо в ангар цим пострілом, також в ангар відправляють і мого взводного, не попадає по Хевіку із сьомий, отак от можна сподіватися на допомогу тіммейтів, якої взагалі немає, і доводиться самому, а десь позаду має бути ще Мінотавр, і скільки ХП у Мінотавра я взагалі не знаю, тому вирішую, що треба вкатувати на Йоха. А Йох тут непростий, друзі. Йох що робить? Він закриває свої лючки. І треба щось з цим робити, треба викурювати його звідси. А він вже таки дешився, і грає він на барабані з трьома пострілами. Непростий Йох, так? Він забрав Іса, ну, його б забрав би, мабуть, і Мінотавр, але, друзі, знов та сама історія, закриває, і треба вицілювати цей лючок, і треба щось робити, тому що Мінотавр тут вже вкатує, знову повний барабан у Йоха, і ми просто об'їжджаємо Мінотавра, просто по колу об'їжджаємо його і маємо забирати Йоха, бо він нам роздасть свій останній барабан. І, друзі, та сама історія з Мінотавром тут відбувається, я просто його кручу по колу, начебто на СТшки, і це просто якісь танці на ПТСАУ. Таких, не знаю, таких кінцівок, вони бувають один раз на мільйон, мабуть, я просто пішов відпочивати після цього бою. Ну, звісно, на там 2-3 хвилини, але все одно треба було відпочити, просто це якась люта заруба, і Мінотавр відправляється в ангар. До речі, у Йоха 56%, у Мінотавра теж 50+. Зараз подивимося статистику, це перемога. Маємо за такий бій 6205 шкоди, 5 фрагів, це медалька майстра, воїна, Редлі Вотерса, все як ви любите, друзі. За такий бій я отримав 202 тисячі срібла чистими. Ну і, звісно, це топ по дамагу. І давайте пройдемось коротко по статистиці. 183-й, 48% на 10 тисяч боїв. І 7-й, 44, але 57 тисяч боїв. Не розумію, як він так зіграв. Да, розумію, що гармата крива, ну... Маус, 48%. Мій взводний 53-22 на 9 тисяч боїв, майже на 10. ТВП 46%. І Чіфтейн 57%. До речі, в команді 3 гравця зі статистикою 50. Решта всі 40%. Команда противників 55-09 у Йоха. Йох накидав, друзі, 5,5 тисяч коди в цьому бою. Хеві Т-57 44%, 183 майже 52% на 9 тисяч боїв. 49 має СТБ, Мінотавр 50%, ТВП 55%. І Т-57 Heavy має 45%. Тобто в команді противників чомусь 50% на одного більше. Правильно я сказав? Був у нас Йох був, тут 183-й, Мінотавр, І... Ні, все правильно, теж троє. А, і ТВП. Чомусь балансувальник вирішив, що так. І я гадаю, що цей бій просто нереальний, і як так сталося просто люто, що витащили його просто зі зливу. І, друзі, я вам бажаю таких переможних каток, щоб ви їх витягували просто із самої сраки. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв, пока.